Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, чому в Радянському Союзі люди в квартирах робили такі жахливі ремонти. Думаю, ви чули вигадки фанатів Союзу про те, що нібито в совку всі жили багато та щасливо, все було безкоштовне, навіть путівка в ГУЛАГ чи на Соловки, чи в Магадан, все було найкраще, найвишуканіше та найблагородніше. Квартирні ремонти були винятком. Якщо говорити коротко, то їх робили аби як, з чого попало і ким попало. Зрідка для ремонту могли найняти бригаду з двох мандрівних штукатурів-алкоголіків, але частіше глава сім'ї все робив сам, надягаючи у вихідні пілотку з газети і розкочуючи в коридорі квартири трубки шпалер. Всі радянські ремонти виглядали однаково убого, простенько. Спочатку давайте поглянемо на те, як взагалі робився ремонт в совці. Стандартна радянська сім'я пізнього періоду Радянського Союзу проживала зазвичай в дво, максимум трикімнатній квартирі, найчастіше в панельному будинку, і на час ремонту виїхати їй було нікуди. Все доводилося робити, так би мовити, по ходу життя. Умовно багата сім'я могла винайняти бригаду з двох-трьох малярів-штукатурів, але найчастіше все робили самотужки. Зазвичай радянський ремонт робився кімнатно. Спочатку одна кімната, потім інша. Якщо кімната в квартирі була одна, то під час ремонту в ній члени сім'ї могли спати на розкладушках на кухні або коридорі. Зазвичай стандартний радянський ремонт полягав лише в поклейці шпалер, більше не вистачало ні часу, ні грошей, а головне будматеріалів. Погані радянські паперові шпалери, інших в Радянському Союзі не було, клеїлися найчастіше просто поверх старих, вицвівших від часу шпалер. А якщо будинок був відносно новий, то на бетонні стіни клеїли спочатку газети, фінішної шпаклівки в Союзу не існувало взагалі, а потім уже клеїли шпалери. Можете уявити собі якість подібної роботи. У поодиноких випадках радянські громадяни бралися за стелі, це вважалося серйозним, майже капітальним ремонтом квартири. Стельової фарби в совку теж не існувало, і для ремонту стелі потрібно було спочатку змити стару побілку, яка часто вже на той час побачила і починала обсипатися, а потім нанести нову за допомогою пензля на палиці або в пізньому Радянському Союзі з банки пульверизатора, яка чіплялася до пилососу в режимі видування повітря. Плитку кахельну в Радянському Союзі не змінювали ніколи. Зазвичай жили з тією плиткою, з якою отримали квартиру, або з тією, яку вдалося урвати і покласти в перші роки життя в квартирі. І вона сприймалася Як якась непорушна частина інтер'єру, як віконний отвір у стіні. Те саме стосувалося вікон, дверей, підлог. Їх не змінював ніхто і ніколи, бо не було ні матеріалів, ні технологій. Як крали матеріали для ремонту? Насправді, ні будівельних ринків, ні більш-менш нормальних будівельних магазинів в Союзі не існувало. І матеріали для радянського ремонту діставалися всілякими випадковими способами, найчастіше крадіжкою з усіляких великих будівництв. В совковій економіці існував окремий термін для таких злодіїв – несуни. Єдине, що можна було купити більш-менш вільно, це шпалери. Тут треба зробити обов'язкове уточнення, що вільно продавалися. Висіли у вільному продажі в магазинах госптоварів, але висіли тільки всякі дешеві паперові шпалери з примітивними малюнками в квіточку. Більш-менш пристойні шпалери щільної фактури з нормальним малюнком або просто з гарним тисненням потрібно було пошукати, побігати і по блату не купити, дістати. Все інше діставалося з нагоди. Купувалося у випадкових знайомих, які були пов'язані з будівництвом і виносили звідти все, що можна було винести. У великих кількостях крався цемент, гіпс, побілка, фарба. Пам'ятаєте бравурні радянські репортажі про тисячі тонн цементу на радянських будівлях? Приблизно чверть, якщо не третина цієї газетної пишноти була вкрадена на домашні ремонти та всякі там дачі, бо в господарських магазинах нічого фактично не було. Не було навіть дюбелів, щоб повісити на стіну килим. Шурупи для килима вкручували найчастіше в дерев'яні саморобні дюбелі кілочки, вистругані з дерева. А якщо стіна була цегляна, просто забивали в неї товстий цвях сотку. Ось. А ґрунтівка? Замість неї розводили, розварювали господарське мило і ним ґрунтували стіни для побілки так званою крейдою, до якої додавали синьку. По суті, ринку будматеріалів не існувало зовсім. Люди десь з нагоди діставали цемент, гарні шпалери, побілку, фарбу, дошки, шурупи, цвяхи. Нормального кахлю плитки не було в продажу. Навіть поганий кахель був дефіцитом, причому настільки, що в пізньому Радянському Союзі його відбивали зі стін у покинутій Прип'яті в Чорнобильській зоні та привозили машинами на продаж. Дверей та вікон не продавалося в принципі, їх ставили раз і назавжди. І якщо вікна були поганими, поміняти їх було фактично неможливо. Це ж стосувалося і підлоги. З підлогових покриттів у совку був смердючий лінолеум. Він стелився на дошки, які відразу починали через нього проступати. Сантехніку теж не змінював майже ніхто і майже ніколи. За винятком партійців, завскладом, директорів заводів, тобто правильних радянських людей. Загалом, за матеріалами, картина середньостатистичного радянського ремонту виглядала приблизно так. Сім'я купувала шпалери, які клеїв вечорами або у вихідні дні глава сім'ї. Опціонально могли домовитися з бригадою шабашників, яка могла прийти і побілити стелі вкраденою із ЖЕКу побілкою. На цьому радянський ремонт в основному закінчувався. Так що ремонт країни загальних зглиднів. А тепер давайте подивимося, що ми маємо в підсумку. Совкові ремонти були неймовірним убожеством. Шпалери найчастіше зовсім не гармоніювали з іншими елементами інтер'єру, тому що були куплені з нагоди. Вікна та двері були старими й обшарпаними, оскільки нових купити було неможливо майже, а з їх відновленням найчастіше ніхто не мучився. Максимум оббивали двері для утеплення старою ковдрою, а поверх дермантином, і це вже рахувався вищий пілотаж. Вхідні двері мається на увазі. Те саме стосувалося і плитки та нормальної сантехніки. Ці речі ніхто не змінював десятиліттями, бо їх просто або не було, або було таке ж саме, яке стояло в тебе. Загалом совкові квартири виглядали убого. І все це говорить лише про одне. Жодних безкоштовних квартир, які повною мірою належали б своїм господарям в Радянському Союзі, насправді не існувало. Не існувало тієї власності, які люди відчували б своєю і намагалися якось покращити. По суті, всі в Радянському Союзі жили в квартирах на правах безстрокової оренди і ставилися до них так само. Це тимчасове житло, яке можуть і відібрати. А для тимчасового житла і такий ремонт згодиться. Якщо подобається, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Якщо зберемо багато лайків, вийде відео про радянську комунальну квартиру.